Яка все ж таки позиція наразі міської ради і яка ситуація з встановленням валідаторів, які, в принципі, планувалося вже от в цьому місяці рухнути це питання, але я особисто в приватному транспорті, ну, якогось покращення не бачу, лише там в деяких
Великогабаритних автобусів.
маршрутах повішені якби валідатори, але вони все рівно заклеєні і не функціонують. Ну, крім 35-го.
Вони, власне, заклеєні через те, що 35-й – це комунальний. Ну, об'єктивно це проблема, да, тому що з кожної валідації відсоток буде йти на користь оператора. Об'єктивно, тариф, який є на сьогодні, він вже давним-давно не відповідає економічному обґрунтуванню. Ну, а те, що тема знову мусується, це теж природно. Да? Тобто кожних 2-3 роки перевізники приходять в міську раду і починають просити підвищення тарифів. Останній раз це було в 2022 році. 3 роки минуло, ну і це об'єктивно абсолютно реальність, що через 3 роки знов ця проблема виникла. Де є нюанси? Є нюанси, наприклад, з комунальним підприємством «Електротранс». У нас на сьогодні найменший тариф в Україні, причому він в порівнянні з деякими містами вже і в рази менший. І через це ми мусимо «Електротранс» дотувати фінансово на величезні кошти. Мова йде там про 130-140 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що по «Електротрансу» вже реально прийшов час піднімати тариф. І зараз ми рахуємо. Да? Звичайно, що він не буде піднятий до собівартості, бо буквально минулого місяця «Електротранс» дав розрахунки собівартості по одному пасажиру, враховуючи величезну кількість пільговиків і так далі. Вони обрахували там 15 тисяч, ой, 15,5 гривень взагалі собівартість. Ясно, що такого не буде, але цілком можливо, що на гривню, дві, а може і три ми по «Електротрансу» будемо змушені піднімати для того, щоб більше бюджетного ресурсу спрямовувати на ту ж підтримку сил оборони безпосередньо. Ну, об'єктивно, тариф просто смішний по електротранспорту. По приватних перевізниках тема актуальна, ми зараз з ними ведемо різні дискусії. Якщо ми підемо на підвищення тарифів, то обов'язковою умовою буде встановлення валідаторів для того, щоб бачити чітку кількість пасажирів, для того, щоб видавати квитки, для того, щоб бачити чітку кількість пільговиків. Бо зараз воно все так умовно з потолка, хоча ми компенсуємо пільговиків і вже в добротних сумах компенсуємо, особливо великого габариту. Тому зараз ведемо з ними розмови, спілкуємося, слухаємо їхні думки, пропозиції. Але скажу, якщо будемо піднімати, то обов'язково умова буде валідація, встановлення валідаторів, валідація по кожному пасажиру.
Але правильно розумію, що є певний супротив стосовно встановлення цього обладнання і функціонування його?
Ну, по великогабаритних він мінімальний. Вони, в принципі, Не проти. Вони десь більше, можливо, розуміють, що якщо будуть встановлені валідатори, в них чіткіше будуть фіксуватися пільговики, і вони зможуть отримати більшу компенсацію саме за пільговиків. Ну, це буде по-чесному. Да? Пільговик зайшов, пільговим квитком скористався, ми компенсували, а не там за умовних 2-3 місяці, а потім купа конфліктів, коли людина заходить і каже, в мене вже 2 місяці зайняті, хоча там нікого нема з пільговиків. Ну, але це так, ну, ти його не зловиш ніколи. Тут буде чіткість в обліку, і це виведе проблему, скажімо так, чорну готівку. З боку малого габариту спротив суттєво більший, да, насправді. Ну, але тут буде умова однозначно. Ми це проговорювали ще значно раніше. Одна з їхніх, скажімо так, їхніх аргументів, ну, реальних аргументів про те, що якщо тариф залишається 12, він ухвалювався до введення валідаторів. Якщо ми зараз кожної валідації знімаємо відповідний відсоток, то по факту для них вже не 12, а там 11. Да? Ну, це нечесно, да? Треба підняти, для того, щоб вони отримали хоча б те, що мали би отримати. Тому наша вимога буде однозначно встановлення валідаторів. Принаймні на середньому габариті, на великому габариті там, в найближчий час, а малий габарит, можливо, там, не знаю, 2-3 місяці дамо добре.
Тобто це дедлайн максимальний, 2-3 місяці, тобто.
Ну, це я так зараз собі, да, як ідея, може.
Це просто вже би мало бути, якби по конкурсній документації.
Так. Ну, і я вам скажу, що і оператор, який встановлював, він теж нас зараз дуже просить це швидко зробити, бо він, коли вигравав конкурс за свої кошти, все це купував, встановлював, обслуговував, він розраховував на інші прибутки, ніж він їх має. Тому він теж нас постійно тисне, а це наше зобов'язання, ми давали ці зобов'язання, що ми не тільки тролейбуси, а ми обов'язково підтягуємо і автобус. І він же до того ж планував теж свій проект. І оператор хороший, ми ним задоволені, він якісно насправді працює. Будь-які якісь проблеми усуває моментально, все робить. Тому тут і йому треба зустріч йти, бо зараз він, по суті, не отримує прибутку.